Друзі, перші про головне, поїхали. Найбільше, що є в Україні, це его Володимира Зеленського, говорить Олексій Гончаренко. Зараз на порядку денному лише одна річ, яку він має зробити. Замість ще більшого посилення кризи потрібно вийти і сказати: «Я не піду на вибори». Колись в своїй виборчій програмі Зеленський пообіцяв, що піде лише на один термін. І торгувати країною заради збереження влади не буде. То що ж заважає вийти зараз і зняти всі питання, навіщо цей цирк з металами? Чи торгувати країною вже стало для вас нормою? Далі слова Гончаренка мовою оригіналу, ось що він говорив в Раді.
Європейські прапорці можна прибирати. Поставте прапорці Північної Кореї. Вітаю, маємо диктатора, маємо повну повноту влади. І Зеленський визначився, він не хоче боротися з корупцією, він хоче боротися з тими, хто з корупцією має боротися, бо відчув вже на собі подих і прийняв для себе рішення. Зеленському зараз здається, що в нього все клас. В нього тепер є свої закони. Знаєте, як були закони 16 січня? В нього тепер є свій 22 липня. Йому здається, що військових загнав без права демобілізації – клас. І а тоді такі, як ти, і так далі. Може далі хамити всім підряд – клас. Гестапо у вигляді ТЦК на вулицях заганяє всіх остаточно – клас. Медіа під контролем – все клас. Володимир Олександрович, вже були такі. Все це скінчиться дуже погано. Don't push the horses, Володимир Олександрович. Бо рано чи пізно знесуть, винесуть. Сьогодні ти зробив свій вибір. Твій шлях – ганьба тепер. І іншого в тебе немає. Друзі, це важливий закон, його треба безумовно приймати. Але сьогодні вся країна говорить про інше. Що з нами відбувається, куди ми рухаємось, що відбувається в світі, що буде завтра. І ви знаєте, є одна відповідь, яку дуже важливо, щоб вона була дана. І вона має бути дана нашим президентом Володимиром Зеленським. Друзі, що найбільше в Україні? Ви думаєте, Говерла? Ні, найбільше в Україні це его Володимира Зеленського. Воно таке велике, що його видно аж з космосу. Правда, в нас нема космічної програми вже, щоб самим побачити, але з супутників бачать це всі. Чому я про це кажу? Та тому що, подивіться, в момент, коли президент Зеленський має зробити одну головну річ, коли звучить десь там диктатура, десь якісь відсотки, не треба виходити і міряти рейтинги інших, як казав Зеленський. Не треба приймати дурнуваті заяви про те, що тут Верховна Рада, якась сільська рада, вона теж каже, що Зеленський легітимний. Це не має сенсу. Треба вийти і сказати одне.
Я, Володимир Зеленський, я звертаюсь до вас, пане Зеленський, вийдіть і скажіть: я більше не буду балотуватися в президенти України. Це найкраща відповідь. Я проведу чесні вибори після настання миру як президент України і передам країну. Я хочу сказати, я цитую програму Зеленського. Одразу хочу запевнити, іду на один термін, щоб змінити систему заради майбутнього. Торгувати принципами, репутацією, країною заради збереження влади не стану. Володимир Зеленський, не торгуйте країною, не торгуйте рідкоземельними металами чи чимось іншим, не чіпляйтесь за владу, скажіть: я йду, на цьому поставте крапку, і це
В той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» стверджує, що вибори будуть в жовтні, на які Зеленський скоріш за все не піде, якщо ЗАЛУЖНИЙ таки вирішить балотуватись. А ви що думаєте щодо цього? У той же час рішення ОПИ про балотування Зеленського на другий термін прийнято, але за умови, якщо не буде балотуватися Валерій ЗАЛУЖНИЙ, Телеграф. Суперники вже побоюються електорат залізного генерала, розповіли в оточенні П. Порошенка Телеграфу. Якщо колишній головком ЗСУ В. ЗАЛУЖНИЙ піде в президенти, то Зеленський не переможе на другий термін. Керівник соціологічної групи «Рейтинг» О. Антипович в інтерв'ю BBC. Політолог Олег Шар підкреслює, десь впродовж 6-8 місяців 2022 року я був цілком задоволений зовнішньополітичними кроками Зеленського, зустрічі із західними лідерами були вчасними. Імпонували його щоденні емоційні виступи перед парламентами різних країн тощо. І неважливо, хто йому писав ці виступи, результат був позитивний, проте з початку цього року пішов треш. Можу лише здогадуватись, чим він викликаний, чи наш президент впіймав зірку, чи його помічники, в основному Єрмак, навіяли, що він майже володар світу, йому всі винні. Але все частіше замість виважених дипломатичних кроків почали підійматись на поверхню погано замасковане хамство, зверхність та відвертий шантаж наших партнерів. Зрозуміло, що наразі Україна захищає Європу, послаблює Росію, має право вимагати допомоги. Але це не дає їй права вести себе на зовнішньополітичній арені так, як ведуть депутати нашого парламенту у залі ВР. Навіть Кулеба, якого я поважав, почав все більше нагадувати рандомного депутата від «Слуг народу», а не висококласного дипломата. Наразі, коли в США розпочинається передвиборчий період, вибивати гроші та зброю для України стає все важче. І замість того, щоб індивідуально працювати з членами Конгресу, від яких залежить позитивне для України голосування за пакети допомоги, наші дипломати, як і Зеленський, намагаються виїхати на старому багажі за рахунок полум'яних промов та наративу в лапках «а то Путін до вас прийде». Це вже працює все менше, особливо коли західні донори захотіли звітності за витрачені кошти і у сотий раз зажадали посилення боротьби з корупцією та хоч якихось реформ. Що робить у Цей час Порошенко, правильно маючи великий досвід та професійний хист, діє так, як повинні діяти наші дипломати та більшість депутатів, проводить індивідуальні зустрічі з тими, від кого залежать проукраїнські рішення на Заході, лобіює постачання зброї, пояснює, у чому конкретно полягають інтереси України. Саме у цей проміжок часу хто ще так робить з українських високопосадовців та опозиційних політиків? Може, хтось нагадає мені? Особисто я не давав клятву на вірність Порошенку і не є порохоботом, але наразі підтримую ЄС, бо не бачу цій партії альтернативи. От кого ви мені можете запропонувати взамін? БЮТ на чолі з газовою крадійкою, слуг народу, які не вилізають з корупційних скандалів і обличчя яких асоціюються з Безуглою, Бужанським, Гетьманцевим та Дубинським, Смішко, волонтера Притулу, може, Залужного, от його оближте, ми ще до середини переможного шляху не дійшли, а хтось його вже сватає у політику, тому не треба тут насміхатись над зусиллями Порошенко. Наразі він робить максимум з того, що дозволяють рамки його статусу. А якби хтось з ОПУ не в лапках бикував, все це можна було робити по розуму і спільно з керівництвом держави. Із задоволенням послухаю ваші думки з цього приводу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.